Всім привіт! Мене звати Павло, це канал Альфа Центавра, а ви дивитесь дайджест головних космічних новин тижня і не лише. Розпочнімо. Компанія Firefly Aerospace здійснила повністю успішне примісячення свого посадкового модуля Blue Ghost, ставши в такий спосіб першою приватною компанією, якій це вдалося. Апарат м'яко сів у 100-метровій області посадкової зони біля моря Криз. На його борту розміщено 10 наукових приладів НАСА, які модуль віз у межах ініціативи управління з доставлення комерційних вантажів на місяць CLPS, а також пам'ятна табличка з іменами усіх співробітників Firefly. Компанія уклала контракти з НАСА вартістю 93 мільйони доларів у лютому 2021 року. Основна мета CLPS – зібрати якомога більше даних про місячне середовище для підготовки до майбутніх пілотованих польотів програми «Артеміс». Blue Ghost стартував 15 січня 2025 року на ракеті Falcon 9. 13 лютого він вийшов на еліптичну навколомісячну орбіту, а через 11 діб опустився на висоту близько 100 кілометрів. Здійснивши декілька додаткових запалювань двигуна, він облетів місяць та почав зменшувати орбітальну швидкість, щоб розташуватися над запланованим місцем посадки. Конкретну ділянку місячного ґрунту, вільну від валунів, Blue Ghost обирав автономно. Вмикаючи малі двигуни реактивної системи управління, модуль аналізував параметри для спуску та поступово знижувався. А він виконав всі етапи чітко за графіком, і після примісячення Firefly одразу вдалося встановити зв'язок із апаратом і керувати ним. Після посадки Blue Ghost розгорнув потужну антенну X-діапазону, що дозволяє передавати на Землю відео у HD якості, та розпочинає свою основну наукову місію. До її завдань входить буріння ґрунту та збір зразків, дослідження рівня радіації та експерименти зі зменшення впливу пилу на інструменти. Апарат Firefly розраховано на роботу протягом одного місячного дня, що дорівнює 14 земним добам, і декількох годин після заходу сонця. 14 березня Blue Ghost має зробити знімки повного затемнення, коли Земля закриє сонце, а 16 числа зафіксує захід сонця на нашому супутнику та дослідить левітацію місячного пилу над поверхнею. Явище вперше описане астронавтом Юджином Сернаном під час місії Аполло-17. Канадський виробник космічного обладнання MDA Space і оператор супутникового зв'язку Globalstar уклали великий контракт. Угода вартістю 1,1 мільярда канадських доларів охоплює розробку понад 50 супутників низькоорбітального угруповання нового покоління. Космічні апарати будуть спроєктовані на базі нової супутникової платформи «Аврора», яку MDA Space також використовуватиме у створенні супутників угруповання широкосмугового зв'язку Lightspeed компанії Telesat. Генеральний директор MDA Майк Грінлі повідомив виданню Space News, що виробництво супутників почнеться 2026 року.
Апарати для Globalstar і супутники для Telesat створюватимуться на великосерійному виробничому підприємстві в Квебеку, будівництво якого MDA Space почала у вересні минулого року. Після запуску фабрики компанія розраховує вийти на виробництво двох супутників на добу. Globalstar розкрила плани зі створення угруповання в листопаді разом з оголошенням про те, що технологічний гігант Apple вкладе в компанію 1,7 мільярда доларів США. Примітно, що Apple спонсорує заміну супутників у вже наявному низькоорбітальному угрупованні Globalstar, що дає змогу користувачам смартфонів iPhone надсилати текстові повідомлення поза зоною покриття вишок зв'язку. Супутники цієї мережі також постачаються MDA Space, проте створюються на базі платформи компанії Rocket Lab. Іспанський ракетобудівний стартап PLD Space підписав угоду з комерційним космодромом Etlac. За умовами договору, з його майданчика, розташованого на території Оману, стартуватимуть ракети Міюра-5. Очікується, що запуски почнуться 2027 року, проте партнери не розкрили планів щодо їхньої кількості. Етлак стане другим майданчиком, який використовуватиме PLD Space. Компанія також планує проводити старти з космодрому Куру у французькій Гвіані. Етлак використовуватимуть для запусків корисного навантаження від клієнтів із Близького Сходу на полярні орбіти і орбіти із середнім нахилом. PLD Space виявилася першою великою ракетобудівною компанією, що погодилася запускати свої носії з цього космодрому. У найближчому майбутньому партнери почнуть роботу з будівництва стартового комплексу для ракет Міюра-5, який надалі також зможе приймати більш вантажопідйомні ракети Miura Next. PLD Space також стверджує, що розкриє ще один стартовий майданчик для своїх носіїв, але зробить це вже наступного року. Ми розповідали про сімейство ракет Міюра на нашому каналі. Посилання на той випуск буде в описі під дайджестом. Два космічні апарати, запущені разом із місячним посадковим модулем Athena компанії Intuitive Machines, мають певні проблеми. Автоматична міжпланетна станція NASA Lunar Trailblazer, призначена для пошуку покладів водяного льоду на місяці, втратила зв'язок із Землею через збої в енергосистемі через півдоби після запуску. Контакт з апаратом було відновлено за кілька годин, і фахівці шукають рішення для виправлення проблем, що виникли внаслідок цього. Сусіда Lunar Trailblazer, космічний апарат Odin компанії Astroforge, неприємності також не обійшли стороною. Інженери втратили зв'язок із супутником через 20 годин після старту, а доти не могли отримати його телеметрію. У компанії вважають, що є два пояснення спостережуваних неполадок.
Перше полягає у тому, що існують якісь проблеми у наземному сегменті зв'язку, що не дають фахівцям зв'язатися із супутником. Другий варіант звучить гірше, але він менш ймовірний. Згідно з цим поясненням, Одін неконтрольовано обертається в космосі, що не дає йому змоги встановити зв'язок. Проте через 6,5 діб після старту апарат має виконати автоматичне запалювання двигуна для того, щоб вийти на траєкторію до своєї мети – астероїда 2022 OB5. Однак, якщо в положенні Одін присутні будь-які помилки, то відстежувати його надалі буде надзвичайно складно. Компанія Rocket Lab стверджує, що дебют ракети середнього класу «Нейтрон» все ще заплановано на 2025 рік, незважаючи на те, що незалежні дослідники скептично ставляться до такого роду термінів. На конференції зі звіту про прибутки та збитки керівники компанії відзначили прогрес у розробці носія і пускової інфраструктури на космодромі Wallops, а також представили плавучу посадкову платформу, що отримала ім'я Return on Investment. Це судно довжиною 120 метрів прийматиме перші ступені «Нейтрон», починаючи з 2026 року. Однак глава Rocket Lab Пітер Бек зазначив, що під час дебюту ракети спроба посадити ступінь робитися не буде. Натомість він проведе м'яке приводнення в океані. Конференція відбулася після опублікованого 25 лютого звіту, створеного фірмою Bleecker Street Research. У ньому стверджується, що програма розробки «Нейтрон» стикається з серйозними затримками. Rocket Lab належить серйозна робота над двигуном «Архімед», а робота на стартовому комплексі космодрому Wallops ускладнена інфраструктурними проблемами. У документі зазначено, що навіть за найпозитивнішого розвитку подій дебют «Нейтрон» ніяк не може відбутися раніше середини 2026-го. Rocket Lab же наполягає на тому, що перший старт носія відбудеться в другій половині поточного року. Дослідницька група під керівництвом Сатоші Охаші з Національної астрономічної обсерваторії Японії зробила дивовижне відкриття. Завдяки комплексу радіотелескопів «Алма» вченим уперше вдалося вивчити структуру магнітного поля в протопланетному диску. Дослідження групи було опубліковано в журналі Nature Astronomy. До уваги вчених потрапила подвійна зірка HD 142527, розташована на відстані понад 500 світлових років від Землі. Ця система досить молода за космічними мірками, її вік становить близько мільйона років. Один її компонент являє собою зірку Хербіга, а інший є червоним карликом. Обидва світила оточені протопланетним диском діаметром 980 астрономічних одиниць. Завдяки Алма астрономи поспостерігали його на довжинах хвиль 0,9, 1, 2 і 3 мм.
Результат цих спостережень ви можете побачити на екрані, а виділена жовтувато-оранжевим кольором частина зображення показує область формування планет. Білі штрихи в нижній частині зображення позначають напрямки ліній магнітного поля, які були виявлені за орієнтацією пилових частинок. Учені порахували, що величина магнітної індукції цього поля становить 0,3 мілігауса в напрямку обертання диска і 0,1 мілігауса у вертикальному і напрямку до центру диска. Це поле більш ніж у 150 тисяч разів слабкіше за те, що у сувенірного магніту на вашому холодильнику. Проте вчені вважають, що така тривимірна структура дає змогу магнітному полю в цій системі створювати турбулентності всередині диска. Астрономи розраховують, що в майбутньому у них вийде вивчати магнітні поля протопланетних дисків у безпосередній близькості від материнських зірок, там, де можуть народжуватися землеподібні світи. І, безумовно, висновки групи Оташі прокладуть дорогу до того, щоб з'ясувати ступінь участі таких магнітних полів у формуванні планет. Об'єкти поясу Койпера, також відомі як КБО, це крижані залишки ранньої сонячної системи, розташовані за Нептуном. Наразі нам відомі понад 3000 КБО, але вчені вважають, що їх може бути ще сотні тисяч, кожен з яких перевищує 10 кілометрів у діаметрі. Найбільшим КБО є карликова планета Плутон. Хоча ці далекі об'єкти зазвичай не утворюють власних систем, дослідники, ймовірно, виявили стабільне тріо крижаних космічних каменюк у поясі Койпера. Відкриття системи Альджира, зроблене з використанням даних обсерваторії Кека на Гаваях і космічного телескопа НАСА Габбл, може стати лише другою системою з трьох тіл, знайденою в цьому регіоні. Якщо її існування буде підтверджено, система Альджира натякає на можливість існування більшої кількості таких потрійних систем, що чекають на відкриття. Ці утворення ставлять під сумнів ідею, що до утворення таких груп призводять зіткнення в переповненому поясі Койпера. Натомість вони підтверджують теорію, що подібні потрійні системи утворилися безпосередньо внаслідок гравітаційного колапсу матеріалу в ранньому диску сонячної системи близько 4,5 мільярдів років тому. Хоч відомо, що зорі утворюються у вигляді пар або потрійних внаслідок гравітаційного колапсу, дослідники все ще вивчають, чи поширюється цей процес на об'єкти пояса Койпера. Система Альджири лежить на відстані 3,7 мільярди кілометрів, що в 44 рази перевищує відстань між Землею та Сонцем. Лише частка пікселя на камері Габла розділяє два найвіддаленіші члени системи. Вивчення таких далеких слабких об'єктів, що обертаються на орбітах так близько один до одного, вимагає терпіння та наполегливості. Використовуючи Габбл і Кек, учені спостерігали за системою в розрізі даних, що охоплюють понад 17 років. Це довготривале дослідження показує нам неймовірну цінність Габбла для астрономії.
Після понад 30 років перебування в космосі Габбл може повертатись до об'єктів через дні, тижні, місяці або навіть десятиліття, допомагаючи нам розкривати таємниці Всесвіту одне спостереження за іншим. 6 березня відбулася невдала посадка місячного апарату Intuitive Machines Athena на південному полюсі місяця. Платформа з величезною кількістю корисного навантаження повторила долю попередниці і завалилася на бік у затіненій області нашого супутника. Буквально через кілька годин зв'язок з апаратом було втрачено. Ми можемо розповісти про місію докладніше в наступному дайджесті. До того моменту якраз з'являться технічні деталі та причини аварії. Якщо вам було б цікаво про це почути, напишіть у коментарях. Нарешті відбувся восьмий випробувальний політ Starship. Був це захват чи розчарування? Зараз розберемося. Це випробування почалося з переносів. Спершу перенесли дату старту через проблеми зі Starship S-34. Потім у понеділок ми спостерігали не політ, а по суті випробувальну заправку ракети. У системі запуску двигунів першого ступеня не вистачало тиску, він відрізнявся на 20 бар від мінімально допустимого. Ракету розбирали, все перевіряли, намагалися зібрати назад, зламали скеровуючу на кільці для гарячого розділення, знов зняли С-34, полагодили скеровуючу, виявили, що зійшла з рейки одна з кареток Мехазілли, плюнули на її ремонт, рівно встановили Starship на бустер 15 з урахуванням цієї поломки. І через добу злетіли. Старт, Max-Q, гаряче розділення – ці етапи знову пройшли як по нотах. Далі у Супергеві для повернення до місця старту знову мали увімкнутися 10 двигунів із середнього кільця, на додаток до трьох центральних, які працювали без зупинок. Але запустити вийшло лише 8, а вже під час посадкового маневру запалилося 9 двигунів. Тобто з 13 рапторів працювало 12, та успішно здійснити посадку в руки Мехазілли це не завадило. У цей час усі 6 двигунів С-34 працювали і ніби як виводили корабель на розрахункову траєкторію, але через хвилину після посадки сталося щось. За 15-20 секунд до того, як катастрофа стала очевидною, одного з вакуумних рапторів було видно перегрів соплового насадка, метал аж світився червоним. Чи був витік палива цього разу? Таке враження, що так. Потім почалося послідовне відключення двигунів. Спершу відключився вакуумний раптор, а буквально за мить два атмосферні рушії. Третій, що залишився, теж відключився через якийсь час. Відносно довго працювали два вцілілих вакуумних раптори, потім відключився один із них і через кілька секунд останній. У цей час показали центр управління польотом. На одному з екранів із камер з рухового відсіку було видно вибух щонайменше одного з двигунів.
Через нерівномірне вимкнення двигунів С-34 закрутило, система орієнтації не могла протистояти потужності рапторів, телеметрія надходила ще кілька секунд, потім і вона зникла. Наймовірніше, С-34 зруйнувався через швидке обертання. Старшип другої версії так і не зміг дістатися до розрахункової траєкторії. Головна відмінність від першої версії – подовжені основні баки для компонентів палива, змінені індивідуальні паливопроводи, що ведуть до окремих двигунів. І найпомітніша відмінність – верхні плавці, які стали меншими і кріпляться тепер на підвітряному боці Starship. У подовженій конструкції гармонійні коливання від рапторів поширюються інакше, а також інакше складаються та віднімаються. Чи вийшло під час 60-секундних вогневих випробувань на Землі відтворити умови, які призводять до аварії вже вдруге поспіль? Поки що це відкрите питання. Як і те, чи стали саме гармонійні коливання причиною втрати корабля. Подивитися весь політ із нашими коментарями ви можете на каналі, посилання має бути в описі під випуском. Цікаво, після вже другої однакової аварії, чи розійшла кетаміновий візіонер співробітникам SpaceX листа із вимогою в 5 пунктах перерахувати свої досягнення за останній місяць? Навряд чи, звісно, адже він уже заявив, що наступний випробувальний політ відбудеться через 4-6 тижнів. Сама компанія поки випустила стандартну відписку про аварію і початок розслідування. FAA теж випустила заяву про його необхідність. Як би там не було, проблеми з кареткою Мехазілли не завадили успішно опустити спійманий бустер 15 на стартовий стіл, а сам стартовий майданчик отримав невеликі пошкодження через зліт і посадку. Залишається тільки сподіватись, що в компанії є розсудливі менеджери, які більш-менш розуміють, чому були втрачені С-33 і С-34. Принаймні хтось із них вважає, що проблема не в найбільшій паливній магістралі подовженого Старшипа. Адже зараз встановлюють основний трубопровід для метану в С-36, і він проходить крізь весь кисневий бак. Ми надалі триматимемо вас у курсі найважливіших новин проєкту Starship. Підіб'ємо підсумки щодо запусків минулого місяця. У лютому світ побачив 20 орбітальних стартів, на один більше, ніж за аналогічний період 2024 року. 70% із них було здійснено зусиллями США. Скарбничка Сполучених Штатів поповнилася 14 запусками, 12 з яких виконала компанія SpaceX, а решта 2 належить Rocket Lab. Мабуть, найбільш примітним американським стартом виявився вже згаданий запуск місячного посадкового модуля Athena компанії Intuitive Machines. Разом із ним, нагадаю, у космос вирушила автоматична міжпланетна станція NASA Lunar Trailblazer, призначена для пошуку покладів водяного льоду на місяці, а також супутник Odin компанії Astroforge, який, можливо, обстежить невеликий навколоземний астероїд на предмет наявності корисних копалин.
На іншому боці планети в КНР відбулося 3 запуски, і скільки-небудь цікавих стартів серед них не було. Із решти запусків лютого 2 виявилися на рахунку РФ і один був зарахований у скарбничку Японії. У суборбітальних прольотах минулого місяця відзначилася компанія Blue Origin. Вона провела 2 старти з використанням ракети New Shepard, один безпілотний і один пасажирський. Останній виявився 10-м польотом компанії з людьми на борту. У ньому, як і завжди, взяли участь 6 осіб. На завершення хочу сказати кілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з YouTube і Patreon. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати та публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи і адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитися на тому, що справді важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, і робити те, що ми дійсно любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це саме те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її і кожен день, проведений разом із вами. Якщо ви поки що не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланням в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат. Дякую. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Почуємось вже наступного тижня.